Всім доброго ранку, друзі. Вітаю вас на своєму каналі Тихе Полювання Карпат. А також гостей каналу вітаємо. Всім слава Україні! Героям нашим слава! <clears throat> Друзі, добралися ми вже до лісу. Будемо пробувати шукати хоч якогось грибка. Не знаю, як завжди, що з того вийде. Але надіємося на якийсь результат. Вчора якраз на роботі був, зайшов в одне місце своє поглянути, чи щось це поміняло. І помінялось таки. Не брав я з собою камеру, то би зазняв. Але вже що є, то є. Набрав трошки червонячків. Небагато десь, може кілограма два було від сили. Але файненько підзбирав. А от на рахунок білого грибка не знаю. Щось у нас в низинах Карпат щось не особо з білим грибком. В високогір'ї Карпат попадаються грибки, і то непогані грибки попадаються. Сьогодні подивимося, що тут буде. Сьогодні у нас двадцять перше вересня, сьома година тридцять хвилин. Вирушаємо на пошуки. Всім гарного перегляду. Ми починаємо. Перша знахідка. Правда, червонячок, але гарненький. Ось один, ось другий, побільшенький вже. О. О. Ось такі два грибка. Нарешті. То я вже одну ділянку пройшов, передивився. Ну, хоч трошки якихось післяків є по лісі. Так, минулого тижня взагалі голо було. Зараз подивимося по цьому лісі, що тут є. Ну, початок є. Ось такі два червонячки. Так, є третій грибок.
І четвертий є навіть. О, такі два червонячки. Друзяки, я в шоці. Я просто в шоці. Подивіться. Подивіться на цю красу. Один. Подивіться. Яй. Яй-яй-яй. Це я вже не сподівався на таке. Подивіться, та то капець. То капець просто. Ось тут є ж. Подивіться. Яка краса. Ось ще один. Ось там вижу ще одного. Видно? Видно. Так. Не розтоптати. Ось тут ще. Така булочка. Ти що, ти що? Дивіться далі. Дивіться, які красені. Ти що? Ось сюди. Ось ще. О. Подивіться, яка краса. Ось там який красень. Тут молоденький. Ось там ваш є. Так, де то, що я видів? Вже буде одним кадром. Ой, тут ще є. Дивіться. Розвертаю. О. Ти що, ти що? Так, тут два. Два грибка. Два. Три. О, ти що, то ми попали. Фу. Маслів. Що, зриваємо? Ось перша булочка. Цей трошки погришений маленький. Так, закриваємо. Друга булочка. Опа. Так, перебираємося далі. Ой. Так. О, ти що? Давненько вже грибків не було, я вже і заскучив, чесно говоря. Вже майже два місяці грибків не було. Подивіться, яка краса. Так, йдемо далі. О, О, то справжні осінні грибки. Подивіться. О. Так.
Я щось і не думав, що ми таке знайдемо сьогодні, але вже пора. Вже пора. Так. Рамки закриваємо. О, тут щось якийсь горбик. О, тут теж білячок є. Правда, з'їджений. Хтось з'їв. Хтось з'їв. Так. Ще один. О. Ти що, ти що? От. Тут один самий нас... найстарший. Оп. Саме найстарший теж поїджений. Подивіться, яку, яку ми красу знайшли. Це шок. Так, я не ще видів. Оп. Ой. Ось ще тут є. І тут є. Так. Оп. Ось така краса. Подивіться, друзі. В одному місці. Так, йдемо далі. Йдемо далі. Опа. О. Так. Так, так, так. Десь то я ще видів. Ага, вижу. Вижу, вижу. Так. Опа. Опа, опа. О. Та ти що? Та ти що, нема слів. Так. Акуратненько, аби не роздушити. Так. О. Отак. Так, йдемо до цих. До старшеньких. О. О, ти що. О. Та грибочки. Та грибочки, друзі. Я просто в шоці. Так, ще без дня два. І з цих би було капець. Це би було б ще грибки. Але якась сім'я. Минулого року ми тут теж знайшли були. Так, треба фото на пам'ять. О. Це сімейка. Подивіться.
На таке я не сподівався точно сьогодні. Я думав максимум, що ми червонячків назбираємо. А то ще й білячків назбирали. Опа. Отак. Ну, зато сьогодні будуть дружина мати заготовку з грибками. Ай, подрібушились. Я і то ще купа дрібних є. Ті дрібоньки лишаю. Тут ще є. О. Отак. Ось така купа. Ось така купа грибків. Друзі. Оп. Всі до купки. О. Подивіться. Одна купка. Так, тут друга купка. Файно є. Так, йдемо чистити, робити порядок з ним. Друзі, є ще знахідка. Ось ще один грибок. Ось такий білячок. Гарно, гарно. Ще хтось підійшов, не знаю, хто тут такий поломився. Може, то дик був. Так, добре. Є ще один грибок. Ось. Красючки. Які красючки молоденькі. О, така краса, друзі. Так, друзі, тут вогонь палили, тут гриб виріс. Це капець. Де вони залізли аж? Ось такий грибок. Так, друзяки, одного без вас знайшов. А оцього я вже вам покажу. Правда, погрижений він, але нічого. Але грибок. А, Я ще відірвав шапочку. Ня. Отакі грибки. Не всюди є грибки, але, але вже попадаються отака. Така карпатська краса. Так, гарно. О, друзяки, є ще грибок. Ти що, ти що? Ай, красючок. Але гарнюня. Ти що? О, але гарнюня. Фу, дивіться. Подивіться на цю красу. А, як я вже за ними заскучив. Так. Більше поки що не вижу тут. Так, гарно. Так, тут нам червонячок ще попався. Який гарний. Гарний червонячок. О. О. Що то вже осінні грибки? Що то вже є осінній грибок? Капець. Краса. Друзі, є ще один білячок. Е. Ну, а знайшов тут лише шапочка се лишила, не знаю. Або хтось збив його нечайно. Ось такий білячок. Друзі, ще попалися червонячки нам. Ось такі молоденькі. Опа, один. Так. Другий. Так. Більше не видно. Так, тут ще один є. Але вже побільший. Опа. Так, який в нього стан. Який в нього стан. Нічого, гарненький. Ось такі три червонячка. Так, як ви замітили, вже перейшли в другий ліс. Я сьогодні два рази шок дістав. Один раз від грибів, а другий раз скільки лісу нарізали тут. Я вже не хотів показувати. Але <clears throat> так. Добренько, трошки зараз відпочинемо з топком. Топка замучився. Йдемо далі. Так, друзяки, є ще один білячок. О, ой, який красючок. В смерековому лісі вже. Помаленьку і тут кидаються. Але ще погрижені. Яка краса. Така краса, друзі.
Друзі, чергова знахідка. Топік збив. <coughs> Збив грибок. Ось такий грибочок. Гарнюняйка. Друзі, оцих трьох <clears throat> грибків без вас знайшов. А тут ще знайшов ось такого червонячка. Опа. Сподіваюся дивити, що то з нього чи буде щось. Ой, то видав. Е, тверденький, файний. Файний. Трошки постарів, але нічого. На сушку піде. Друзі, ще червонячки попались нам. Ось один. Ось другий. Ось другий. А ось третій є. Опа. О. Ось такі три грибка. Там білячок. Вже червивий був. Його залишили. Так, ось такі три грибка у нас. Друзі, там в корчиках ми червонячків знайшли. Тут вийшов, дивлюся, тут білячок стоїть. Подивіться. О, красунчик який. Красунчик який. Але то не один. У нас тут ще два є навіть. Опа. Ось такі два. Три грибка. Подивіться. Гарнюні які. Е, щось перевертаєш. Друзі, в цьому всьому ще навіть грибок виліз. Що я навіть і не думав. А, такий червонячок. Які місця, блін, порізали тут. Я в шоці. То одне місце. З тої сторони ще одне місце перенищили. Вже скоро не буде де й на гриби піти. Так, добренько, йдемо далі. Ще й навіть білячок попався тут. Капець. Опа.
Ось такий білячок ще попався нам. Так, друзі, ще отакий червонячок попався гарний. О, такий грубенький. Такий красючок попався. Так, ще один білячок попався. О, не один, два. Опа. Такі два білячка молоденькі. Так, всякі є ще знахідки. Ось один білячок. Ось тут ще другий. О. О. О, ще такі два грибка. Так, ще знахідка, друзі. О, який красючок. А, який гарнюня. О, який грибок. Так, друзі, вибрався сюди до гори. Подивіться, що я знайшов. О, який білячок. А, з'їджений. З'їджений. О. Я не знаю, зараз передивимося. Передивимося, чи з нього щось буде. Він щось якийсь підуставший. Ніби й чистий. На сушку піде. Так, добре, йдемо далі. Так, друзі, змістився трошки в другі місця. Ну тут сумнувато, досить сумнувато. Ось перший білячок я знайшов. Перший білячок. Досить сумненько. Ось такий грибок. Ова, друзяки. Подивіться, що я ще знайшов. Ох ти що, ти що. Подивіться, яка краса. Яка краса.
Ой, фото на пам'ять. Аба. Подивіться, яка краса. О, о, які красені. Оце грибочки. Оце грибочки, друзі. Пап. О, мусив аж прилягти коло них. О, подивіться, яка краса. Оце справжні осінні грибки. Ну, я сьогодні в шоці, чесно. Не сподівався на такі грибки сьогодні знайти. Але порадували капець. Так, друзі, одного маленького без вас я знайшов грибка. А цього я вже мушу показати. Ох ти ж. Ти що, ти що, які то грибочки гарні зараз. Які гарні грибочки зараз. Подивіться. Ах, краса. Ах, то ще не все. Ще є червонячок. Ще є червонячок отакий о. Подивіться. О. О. Тоже гарнюня. О, па-па-па-па-па-па. О. О, гарнюня. О. Який красень, а? А це красенький червонячок. А такі два грибка. Це вартує такий грибок за таким сходити до лісу. Так, що, йдемо далі. Так, ще один червонячок, друзяки. Тоже, мабуть, що на завершення. О, довгу ножку. Де рука, але де грибок. Але гарний. Трошки поїджений. Жуки поїли, ну і нам залишили. Так, добре. Ну що ж, друзі, добралися ми вже майже додому. Дуже жарко на вулиці. Фу, спотіли так, що капець. Топо вже не може собі місця знайти. Ось покажу я вам результат наш сьогоднішній. Приємно нас здивував сьогодні. Я навіть не сподівався на таку кількість грибків. Ось така кількість білих грибочків і червонячків. Ось така кількість.
Вам, як завжди, бажаю, друзі, ще більше назбирати, чим я назбирав. Добрих людей на життєвому шляху. Всім благ і всього самого найкращого. Всім до скорих зустрічей. І бережіть природу, не смітіть в лісі.